Минули роки, відстукали дощі, відтанули сніги. Вони давно забрали Давида, наказавши мені не втручатися і забути про це. Дзвінок телефону, як завжди, розбудив мене о шостій. Тепер будь-які звуки у старому будинку скидалися на крики. У слухавці знову лише гудки. Телефон дзвонить щодня, але на тому кінці нікого немає. Я не відчував літ, мій годинник зупинився, коли я вирішив залишитися тут назавжди. Тепер старість не насмілювалася наближатися ні на крок. Я протер очі і вийшов із дому в одному халаті. Ранішня свіжість завжди бадьорила мене. Пара з рота ставала частиною мого власного непроникного простору. Я сміявся і плакав, я обіймав за талію вулиці, а вони тримали мене за плечі. Ми з ними були парою, що ніби прощалися на вокзалі після курортного роману. Я всотував запах майже зотлілої зими, зовсім не такої, як за сотні кілометрів звідси. Я колов її щоку дикою щетиною і ніби просив залишитися зі мною довше. Я пішов на станцію і сів у трамвай до узбережного селища, де ми вперше пізнали одне одного. Вийшовши раніше на зупинці біля зруйнованої пошти, я попрямував до радіолокаційних станцій, що стояли на мисі. Вони були схожі на гігантських коней. Солоний поривчастий вітер сміявся мені в обличчя. Зараз, на кілька годин, поки ти тут, усе буде так, як раніше. Присвистував: ось, дивись, тобі знову сімнадцять. Усе може бути інакше, якщо ти підбереш для неї правильні слова, і вона може залишитися тут із тобою назавжди. Суха земля і непривітне море сміялися з жартів вітру. Я озирнувся. Насправді, навколо не було нікого і нічого з минулого. Усе давно зникло або змінилося. Стекло занадто багато часу. А я завжди залишався ніби недоторканим в утробі рідних місць. Ніби на своєчасний спогад про рубану розмітку дороги під колесами автобуса звільнив із пам'яті інші призабуті шматки головоломки або сновидіння тих часів. Той автобус наче досі віз мене незнайомими, невпізнаними землями, а голова твоєї подруги чи коханки спочивала на моєму плечі.
Я не міг звинувачувати тебе в тому, що ти так і не наважилася зостатися на узбережжі. Міг тільки перепросити в тебе за те, що сам виявився занадто слабким, не був готовим у потрібний момент залишитися з тобою. На жаль, сумніви перемогли, але я не міг перестати дорікати тобі тим, що ти злякалася того безсилля. Та з іншого боку, навіщо тобі не чоловік, справжній імпотент? Навіщо, скажи? Сказав би мені ще хтось тепер, що життя – це звивиста стрічка Мебіуса, виникає з одного джерела і в нього ж повертається. Я б гірко розсміявся, бо, здається, застряг на якомусь із життєвих вигинів. Сиджу біля моря на світанку і чекаю чогось, благаю когось безтілесного, глухого та несправедливого, щоб ти зустріла схід сонця в дорозі, у поверненні до мене. Тому що узбережжя не край землі, а будь-яке прощання ніколи не обіцяє прощання навіки. Так сказав я тобі колись на тутешньому вокзалі. Але тепер знав, що ми зустрінемося лише десь в іншому світі. Адже тепер інші пагорби й ліс за вікном. Мій чай вистиг, сивини додалося.